Доброго дня! Сьогодні ми готуємо староволинську страву, яка називається волоханики. Цій страві дуже багато років, понад сто. Готували наші діди, прадіди, бабусі, прабабусі. Для страви нам потрібна картопелька варена, картопля сира, борошно і крохмаль. Зараз перемелюємо варену картоплю. Варену картопельку ми перемололи, поки що відставляємо. Беремося за сиру, перемелюємо її, перетираємо в комбайні. Картоплю ми перетерли. Тепер ми її додаємо до вареної, але перед тим видушуємо всю водичку, щоб вона була сухенька. Додаємо сіль за смаком, додаємо крохмаль і борошно. Крохмаль для того, щоб була більше клейковини, коли вони будуть відварюватися, щоб вони трималися купки. Крохмаль і борошно ми перед тим змішали разом. Тісто наше готове. Відставимо, щоб трошки відпочило. Наступним нашим етапом ми готуємо начинку для волохаників. Нам треба дрібненько порізати печериці і цибульку. Попередньо ми їх помили, почистили, щоб були біленькі, гарненькі. Можна ще білі грибочки брати. Білі гриби теж будуть гарно пасувати до цієї страви. Включаємо сковорідку, будемо обсмажувати. Спочатку цибулька. Цибулька має обсмажитися до м'якого стану. Тоді додаємо печериці. Трошки підсолюємо і так обсмажуємо до готовності. Тепер нам потрібно приготувати шкварки. Беремо кусочок черевинки кіпченої. Шкірку ми відрізаємо, нам вона не треба. Нарізаємо кубиком. Не дуже дрібно і не дуже грубо. І на сковорідку обсмажити. Обсмажуємо до золотистого кольору.
Шкварочки в нас вже дожарилися. Вимикаємо і хай відпочивають. Начинка в нас готова, фарш готовий. Приступаємо до формування волохаників. Трошки змочити руки олійкою. Робимо кульки. Середину начинку зліплюємо і формуємо кульки. Такі кульки в нас виходять. Там була така терта картопелька, вона довгенька, і коли вони варяться, вона робить волохатість. Через це називають волоханики. Закипіла водичка, ми кидаємо наші волоханики готуватись. До п'яти хвилин мають варитися. Як повспливають, вони вже готові. Головне кожну страву готувати з любов'ю. Тоді вона завжди буде смачною і ароматною. Попередньо був приготований грибний соус. Грибний соус готується цибуля, гриби, печериці і вершки. Волоханики наші готові. Поливаємо шкварочками, які ми жарили перед тим. Зеленою олійкою прикрашаємо. Рецепт старовинний, а подача більш сучасна. Все смачного!